Що, що молитва? Ага, у вас є тут.
Да.
Цей.
І Розарій молитви всі.
Літанія, Матір Божия. Що? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Цю молитву сьогодні будемо молитися в інтенції вашої сім'ї, родини, близьких, родичів, просячи Бога про опіку і ласку для вас, щоб Матір Божа випросила в Господа потрібні вам благодаті. Кіріє елейсон, Христе елейсон, Кіріє елейсон. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, Духу Святий Боже, Свята Трійця Єдиний Боже, Свята Марія, Свята Богородиця Діво, молись за нас.
помилуй нас. помилуй нас. помилуй нас. помилуй нас. помилуй нас.
Свята Діво над дівами, Мати Христова, Мати Церкви, Мати Божої благодаті, Мати непорочна, Мати пречиста,
молись за нас. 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 молись за нас.
Мати невинна, Мати незаймана, Мати наймиліша, Мати предивна, Мати доброї поради, Мати Творця, Мати Спасителя, Діво розсудлива, Діво шанована, Діво прославлена, Діво могутня, Діво ласкава, Діво вірна, Дзеркало праведності, Престоли мудрості, Причина нашої радості, Храми Святого Духа, Храми славний, храми Глибокої побожності,
молись за нас. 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 молись за нас.
Храми е, побожності, храм Трояндо Духовна, Вежу Давида, Вежу зі слонової кості, Доми Золотий, Ковчегу Завіту, Брамо Небесна, Зори Світанкова, Зцілення хворих, Притулку грішників,
молись за нас. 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 моліться за нас. моліться за нас.
Утіху скорботних,
моліться за нас.
Допомогу вірних,
моліться за нас.
Цариця ангелів, Цариця пророків,
молись за нас. молись за нас.
Цариця апостолів, Цариця мучеників, Цариця сповідників, Цариця дів, Цариця всіх святих, Цариця без гріха первородного зачата, Цариця на небо взята, Цариця Святого Розарію, Цариця родин, Цариця миру, Цариця цілого світу, Агнець Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас.
молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас. молись за нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося. Просимо Тебе, Господи Боже, поглянь нам, дозволь нам, слугам Твоїм, втішатися тривалим здоров'ям душі і тіла, щоби за заступництвом Приснодіви Марії ми були звільнені від всякого зла і обдаровані вічною радістю через Христа Господа нашого.
Амінь.
Амінь. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перший цей перепис відбувся, коли Сирією правив Кириній, і йшли всі записатися кожен в своє місто. Пішов також і Йосиф з Галілеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Віфлеєм, бо він походив з роду і дому Давида, щоби записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в яслях, бо не було їм місця в заїзді. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Кохані, сьогодні в цьому домі вашому вітаємо і Матір Божу, але також і вас, тому що Марія, вона як господарка світу, цариця наша, мати найліпша, для неї кожен дім – це її дім. І вітаємо вас, дякуємо, що ви прийняли цей образ. Так як в Євангелії ми прочитали про народження Ісуса, що Марія мала такий клопіт, бо не мала де прийти з ним, не мала де народити свого сина, не було місця в жодній гостиниці, заїзді, але ви це місце знайшли.
І вам також.
Тому теж велика вам подяка, що образ цей був у вас, що Марія через молитву може вам благословляти, тому теж і цей дім будемо благословляти, молимося в ваших намірах, то, що ви маєте в серці, може скажете свою молитву, за що би ми помолились, і потім освятимо вам дім. Які маєте просьби? Господар може, пані тут.
Я хочу помолитися до Господа Бога за свого чоловіка, в якого був день народження в неділю, і було сорок років, як ми одружилися, щоб Господь Бог нам давав сили і Святого Духа, благословив нас на довгі роки ще життя, щоб ми з моїм чоловіком тягнули возика вдвоєм.
Дуже гарно.
Тебе, Господи, просимо, хай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи. Татуню, може ви щось скажете від серця?
Ну,
За що?
Да ні.
ну кажи, хочу
Ні.
Що, за здоров'я, за сім'ю.
просити за здоров'я, кажи.
За все.
Так.
Не знаю, ну, хай буде за здоров'я.
Добре, нічого, добре.
Так, і ще хочу попросити Господа Бога за свою дочку, щоб Господь Бог дав їй долю, щоб вона була в неї якась підтримка, що вона мала на кого опертися. Тебе я, Господи, прошу.
Вислухай нас, Господи.
Господи.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Та Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Благослови Боже нас і цю воду, якою будемо окроплені, щоб цією свяченою водою ми могли пригадати собі власне хрещення, а через молитву випросили в Тебе благодаті, здоров'я душі і тіла, і, виконуючи Твою волю, отримали нагороду вічного життя. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Амінь. Амінь. Святимо Підемо всю хату. Добре. Ходіть ще комнату покропимо.
Давайте всі підемо да.
Хорошо. Боже благослови.